Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Путін оголосив про анексію частин чотирьох областей України і запропонував перемовини. Він заявив, мовляв, люди в Д Н Р, Л Н Р, Запорізькій та Херсонській областях зробили однозначний вибір. Також Путін запропонував Києву переговори. Заяви прозвучали під час його виступу перед федеральними зборами. Упевнений, що федеральні збори підтримують конституційні закони про прийняття та створення в Росії чотирьох нових регіонів, суб'єктів Російської Федерації, тому що це воля мільйонів людей, цинічно заявив Путін. Далі російський диктатор розмірковував про Новоросію, Катерину Другу, Другу світову війну і так звану російську весну. Він також оголосив хвилину мовчання про загиблих на Донбасі. Звертаючись до Києва і західних країн, Путін самовпевнено додав, що жителі цих територій України стають російськими громадянами назавжди. Продовжуючи, він закликав Україну припинити захищати свої території і почати переговори. Ми закликаємо київський режим негайно припинити вогонь і війну, яку він розв'язав ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і повернутися за стіл переговорів. Ми до цього готові, але підсумки референдумів обговорювати не будемо, заявив він.